Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У святковий день 1001-ї річниці Борисполя завітав додати настрою містянам всім давно знайомий український гурт «Танок на Майдані Конго». Учасники гурту виконують музику в стилях репкор, хіп-хоп, рок та фанк. «Танок на Майдані Конго» дебютував 98-го року. Саме тоді був виданий перший альбом гурту «Зроби мені хіп-хоп».
Файне місто Бориспіль! Файне місто Бориспіль! Файне місто Бориспіль! Файне місто Бориспіль!
2015 року гурт, маючи на той час вже 6 повноцінних альбомів, брали участь майже у всіх найбільших музичних фестивалях на теренах України: «Червона рута», «Таврійські ігри», «Захід Фест» та багато інших. Нинішні учасники гурту – Фагот, Олег Михайлюта, Фоззі, Олександр Сидоренко, Котя, Костянтин Жуйков, Ярослав Вірьовкін, Вітольд, Віктор Корженко, Тонік, Антон Батурин та Олександр Шиманський. Вони піснею об'єднали бориспільців у день народження міста. Запальні музичні поєднання синхронно заспівували як дорослі, так і діти. Ця подія залишить окрему сторінку у пам'яті кожного. Кароліна Савсюк, Віталій Назаркевич, Михайло Головненко, Денис Гончар. Новини, телеканал «Бориспіль».